Скільки коштує фраза «давай спробуємо самі відремонтувати»? Ви маєте прорахувати час, що ви е, знімаєте там гідроциліндр чи інше, знімаєте, розбираєте, коли ви не кваліфіковані, у вас нема е, спеціального обладнання, спеціального інструменту, ви затратите часу набагато більше. У вас буде стояти техніка, вона не буде працювати, не приносити вам кошти чи якісь там блага, яка вона може зробити. Е, ви будете тратити свій час, е, скоріш за все, в процесі розбірки, як показує практика, люди е, роблять якісь там задіри, царапини, удари на, на штоках гідроциліндру. Ці штоки потім треба е, міняти, це також додаткові кошти. При розбірці, якщо там всередині манжети вже деформовані і в процесі е, розбірки також можна пошкодити внутрішню поверхню гільзи гідроциліндра, і вона також може піти під заміну. І в цілому, після встановлення цього всього, без перевірки на гідравлічній станції, встановлюєте на свою техніку, якщо це ще там якийсь гідроциліндр, який всередині екскаватора розташований, це довго все розбирається, потім збирається, ви тратите там два дня чи день свого часу, ставите, і воно потім починає текти. Висновок цього всього: краще один раз заплатити, отримати якісний ремонт з гарантією, і е, ви економите свій час, ви швидше е, отримуєте справну вже техніку, яка може працювати, і економите свої нерви.